Добрий день, малята! Запрошую вас до клуба «Жирафчик». Сьогодні ми з вами побуваємо у лісі і дізнаємося, що нового там трапилося. Тому пропоную вам сідати зручніше і подивитися наші лісові історії. Будьте уважними!
Жили були кішка Мурка і кіт Василь. Я котик Коток, Вася, риженький хвостик. Найрозумніший котик я. Ви мені вірите, друзі? Я кішечка, кицюня. Ходжу на м'яких лапках, сіренька у мене шкурка. Звуть мене всі Мурка. Дружно жили кіт, Василь і кішка Мурка. Називали один одного ласкавими іменами. Василь кликав Мурку Кисюля, Кисюля. А Мурка кликала Василя мій котик, мій котик. Ось одного разу кіт і каже кішці: печи-но мені, кисуля, колобок. Звичайно, мій котик, зараз я швиденько. Пекла кішка Мурка колобка і поклала на віконечка студитися. Ой, який славний колобок у мене вийшов. Ну, колобочок, лежи на віконечку, остуджуйся. Лежав колобок на віконці, то одним боком повернеться, то іншим. Набридло йому лежати. Зістрибнув він із віконця і покотився. Котиться колобок, котиться. Раптом йому назустріч вовк.
Я лісовий голодний вовк, стукаю зубами, клоц, клоц, клоц. Будинку вовку не сидиться, шукаю, чим би підкріпиться.
Ах ти, ах ти, яке щастя! Я тут ходжу, ходжу, шукаю, шукаю, а треба було сісти чекати. Їжа сама до мене в рот каутиться.
Ой, вибачте, привіт, дядько Вовк.
Де? Який дядечко?
Так це ви, дядечко Вовк. Добрий день.
Уф, налякав. Хіба так можна? Дядьку, дядьку, ось я тебе за такі слова как з'їм?
Не їжте мене, сірий вовк. Я вам пісеньку заспіваю. Знаю я твої пісеньки. Я від бабусі пішов, я від дідуся пішов і від тебе, вовка, піду. Ні, я тебе без пісеньки з'їм. Ні, я таку пісеньку не знаю. У мене бабусі з дідусем немає. Ну тоді давайте загадаю вам загадку.
Загадуй, так і бути.
Я сьогодні в доброму гуморі. Хто взимку холодний ходить, злий голодний?
Ось це я не знаю. Ходити взимку. Брррр. Холодно. Хто ж це такий?
Вовк думав, думав, колобок вже далеко покотився. Котиться колобок, котиться. Раптом йому назустріч
Ведмідь. Я живу в лісі густому, у мене там є свій будинок. Всі, хто хоче заходити, у ведмедя погостювати.
Вибачте, я ненавмисно на вас наткнувся. Добрий день.
Вітання. А ти хто такий? Як ти смачно
пахнеш, ось я тебе з'їм. Ні, їжте мене, дядьку Михайло, я вам пісеньку заспіваю. Ні, вже давай сьогодні без пісеньок. Тоді давайте я вам загадку загадаю. Катай, загадуй. Я в лісі найкращий отгадувальщик загадок. Ну, добре. Звір кошлатий, клишоногий, він смокче в барлозі лапу. Крокодил, вгадав? А чому клишоногий, кошлатий і живе він не в барлозі?
Поки ведмідь думав, думав, колобок вже далеко покотився. Котиться колобок, котиться уздовж узлісся, вздовж річки, довго чи коротко втомився в колобок. Замерз, хотів додому повернутися, і тут зрозумів, що дорогу назад не пам'ятав. Зупинився колобок під ялинкою і заплакав. Ну, навіщо я втік? Грівся б на блюдці, додому дорогу втратив. Як тепер повернуся? Хе-хе-хе, апчі, апчі. Ну ось ще й застудився. Допоможіть мені, хлопці, я ж заблукав. Часом кіт Василь схаменувся і говорить кішці Мурці: ну, неси, кисуля, колобок, будемо з ним грати, катати, лапки розминати. Пішла Мурка за колобком, а його і слід прохолов. Ах, Василь, нема колобка, покотився. Як же так? Адже вже і ніч скоро, він може заблукати і застудитися. А може, він заблукав і не може дорогу назад знайти. Ходімо, Василю, колобка в лісі шукати. Так шукати щось треба, але ж ліс такий великий, дрімучий, хіба його знайдеш? Давай-но підемо в бюро знахідок, запитаємо у горобця. Може, наш колобок знайшовся? Пішли кіт Василь і кішка Мурка до горобця. Звали його Чик Чирикиш. Працював він в лісовому бюро знахідок, і якщо хтось що-небудь втратив, йшли до Чик-Чирікишу. Здравствуй, Чик-Чирікиш! Доброго дня, котятки, звірятки. З чим завітали? Та у нас трапилося. Спекла мені кішка Мурка колобок, а він в ліс покотився і назад не повернувся. Колобок, колобок, зараз подивимося. Ні, колобка ніхто не знаходив. Ось принесли мені вчора хустинку, воробей з міста приніс. Чи не ваш? Ні-ні, ми хустинку не втрачали, у нас колобок пропав. Ну тоді більше нічого немає. Йдемо, Мурка, самі в лісі шукати. Я зараз теж в ліс полечу, вам допоможу.
Бредуть назустріч їм вовк. Вовк, дзига, сірий бочок. Чи не зустрічав ти де нашого колобка? Як же не зустрічав, він мене простака обдурив. Хитру загадку загадав. Я до сих пір думаю. Ось якщо ви відгадаєте цю загадку, скажу, куди він покотився. Взимку голодний, ходить злий голодний. Ой, не знаю я відгадки. Я ж не знаю. Давайте у хлопців та дівчаток запитаємо, може, вони знають. Хлопці, дівчатка, допоможіть відгадати загадку, хто взимку холодної ходить злий голодний. Вовк, вовк, вовк. Ой, дзига, і правда, це ж про тебе загадка.
Як про мене? Але ж, мабуть, взимку, коли холодно, їсти нічого, я ходжу і, і злюся. Ах, хитрий колобок, загадав загадку про мене самого, а я не додумався. Гаразд, так і бути, скажу, де я колобка бачив, що він понад болотом уздовж просіки, там його шукайте. Бач, все якісь розумні, що ж я один дурний.
Пішли кіт Василь і кішка Мурка понад болотом. Тут назустріч їм ведмідь. Здравствуй, ведмедик клишоногий. Чи не зустрічався тобі в лісі колобок?
Ох, цей хуліган. Я адже в лісі краще отгадувальщиків загадок. А він мене обдурив, хитру загадку загадав. Ось подивимося, відгадаєте ви її. Звір кашлатий, клишоногий, він смокче в барлозі лапу.
Ой, я знову не знаю відгадки. Давай у хлопців та дівчаток запитаємо. Хлопці, що це за звір такий? Ведмідь, ведмідь, ведмідь.
Який ведмідь? Це не ведмідь, це, це стіти. А й справді, я кошлатий і клишоногий. Будинок у мене називається Барліг. Ось тільки я не знав, що смокчу лапу. Я ж всю зиму сплю. Треба ж, який хитрий колобок. Загадав загадку про мене самого, а я й відгадати не зміг. Напевно, старію. Ох-хо-хо.
Ну, гаразд, скажу вам, куди покотився колобок. Він покотився уздовж річки, он туди. Спасибі вам, хлопці, і тобі, ведмідь, спасибі. Так, будь ласка. Пішли кіт з кішкою вздовж річки. Так, здрастуйте, хлопці та дівчата. Хто у вас тут захворів? Ніхто? А мені лист прийшов. Ось він. Хто мені допоможе його прочитати? Добрий лісовий доктор Миша. Швидше забіжи лікувати дітей. Вони захворіли. Дай їм гірке-прегірке ліки, закапати каплі в ніс і помажеш зеленкою коліна. Сірий вовк. Напевно, він спеціально такий лист написав. А може бути, хто-небудь з вас хворіє? Давайте перевіримо, зробимо всі разом зарядку. Вставайте всі. Що нам потрібно для зарядки? Нарізно шкарпетки і разом п'яти. Починаємо з дрібниці, тягнемося до стелі. Нахилилися. Раз і два. Постарайся, дітвора. Трохи присіли, трохи підвелися, ось уже і вище стали. Встали, видухнули. Ох! Вдих і видих, знову вдих. Видихалися і всі разом ми сідаємо всі на місця. Дружно всі подихайте носом. Так, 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 добре. З диханням все в порядку. Поморгайте оченятками, відмінно. А ручки у вас чисті? Ну-ка, покажіть. А вушка? Зубки чистити вранці? Ну, молодці, все у вас в порядку. Я піду лікувати інших дітей. Ха-ха-ха, здорово я доктора обдурив. Ось, що не будуть мені хитрі загадки загадувати. Тим часом кіт з кішкою йдуть уздовж річки. Довго йдуть, а колобка все не знаходять. Раптом назустріч їм горобець. Ось ви де. Я адже вашого колобка знайшов, додому відвів. Така радість, така радість, спасибо тобі, чик-чирікчеш. Добре, звичайно, що колобок знайшовся, але біда в тому, що він захворів. Я вже й лист доктору написав, попросив вовка відправити. А доктор все не йде і не йде. Хлопці, дівчатка, ви його не бачили? Бачили, бачили, він пішов.
Ах, он воно що. Доктор Миша вже приходив та пішов інших дітей лікувати. Полечу його шукати, а вовку від мене ще дістанеться. Підемо, Василь, мерщій додому, зачекався нас вже наш колобок, та й допомога йому, напевно, потрібна. Підемо, Мурка. Ну, хто тут у вас захворів? Кому потрібна моя допомога? Колобок застудився, колобок застудився. Зараз ми його полікуємо. Дихайте, не дихайте. Прокашляйтесь. Ось, візьміть ліки. Ну ось, все в порядку, тепер він видужає. Колобочок, миленький, тобі вже краще? Як добре, що ти знайшовся. Спасибо доктору Миша, що вилікувала нашого колобка. І на радощ, і на радощах всі почали танцювати, веселитися. Ось, хлопці, яка історія трапилась з колобком. Але все скінчилося добре. Нашій казці кінець. А хто слухав, молодець.
Як багато усього відбулося у нашому лісі. А зараз я хочу вас запросити на майстерКлас. Ми з вами зробимо головних героїв нашої історії. Готові? Приготувалися? Тоді ми починаємо.
Ось які нові друзі в мене з'явилися. Сподіваюся, у вас також все вийшло і ви зможете погратися цими кицями. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні у нашому клубі. До побачення, до нових зустрічей!